Чи подобається вам, коли йде дощ у грі seven Days to Die? Коли все навкруги темнішає, і ворогів не лише погано видно, так докупи їх ще й майже не чутно. В той самий час, як вороги чують вас так само добре, як і раніше, і мають всі шанси підібратися до вас непомітно. Під час дощу ви можете лише змокнути і трошки замерзнути, і все. Якоїсь застуди, яку б довелося потім лікувати, ви підчепити не зможете. Під дощем також ніщо не здатне зіпсуватися. Як от, наприклад, ваш транспорт, який, наприклад, міг би іржавіти, якщо залишити його під дощем. І багаття від дощу також не згасне. Чогось корисного дощі з собою також не несуть. Рослини на ваших фермерських ділянках вони не зволожують, бо такої необхідності у фермерстві розробниками гри не передбачено. Виходить, що дощ у грі seven Days to Die – це просто атмосферне явище, яке тупо ускладнює виживання гравцям. До того ж робить це зовсім нецікаво, і багатьох просто бісить. Є навіть модифікації, які або повністю вимикають дощі у грі, або роблять їх дуже рідкісними. А що, як я вам скажу, що є модифікація, яка змусить вас із нетерпінням чекати кожного дощу? І радіти кожного разу, коли ви побачите, як насувається туча, яка свідчить про його початок. І цей мод називається просто Rain Collector – збирач дощу. Після його встановлення ваше виживання буде напряму залежати від того, чи піде найближчим часом дощик. Бо цей мод перетворить ваші збирачі вологи на справжні збирачі дощу. Нові збирачі дощу, як і раніше, зможуть збирати вологу з повітря в сонячну погоду, але відбуватиметься це настільки повільно, що сподіватись на те, що в сонячну погоду у збирачі за добу набереться хоча б одна баночка води, буде марно. В той самий час під час туману волога буде збиратися трошки швидше, якщо точно, то в три рази швидше. І максимально швидко вода буде збиратися у збирачі лише під час дощу, у десять разів швидше. Також розробник моду передбачив вплив на роботу збирача дощу такого фактора, як температура навколишнього середовища. І якщо температура повітря буде нижчою за тридцять два градуси за Фаренгейтом, а це нуль градусів за Цельсієм, то збирачі дощу працювати не будуть. Ну бо ж все замерзне, очевидно же. А тому зі збором води у засніженому біомі у вас можуть виникнути деякі проблеми. Всі ці множники швидкості збору води, а також температуру ви зможете налаштувати під себе у файлі blocks крапка X M L в папці моду. В цьому ж файлі ви зможете вимкнути нагрів мапи збирачами дощу. Для цього достатньо буде розкоментувати ось цей рядок, як показано на відео.
А в папці моду з назвою X U E в файлі windows крапка X M L ви зможете збільшити місткість ваших збирачів дощу, щоб комірок в них стало не три, а вісім. Для цього вам доведеться розкоментувати ось ці два рядки. Залишається питання, чи можна буде змусити працювати збирачі дощу в засніженому біомі, якщо обкласти його запаленими багаттями. Та мені здається, що так це працювати не буде. Якщо ви будете виживати суто у засніженому біомі, то вам доведеться встановлювати дуже велику кількість збирачів дощу, щоб забезпечити ваші потреби у воді. Модифікації, які можна було встановлювати у збирачі вологи, будуть працювати так само і в новому збирачі дощу. Модифікація Rain Collector вимагає вимкнення захисту E A C. Щоб встановити цей мод, вам достатньо буде зробити наступне. Завантажити мод на сайті за посиланням у описі під відео. Розпакувати. Та скопіювати теку з назвою, яку ви зараз бачите на екрані, у теку Mods в корні теки з грою seven days to Die. І все, можна починати з насолодою страждати від зневоднення у світі гри seven days to Die. В наступному відео я розповім вам про ще один цікавий мод, який, на мою думку, зробить ваше виживання у грі seven days to Die ще більш наближеним до реальності. А на цьому все. Дякую за перегляди і ваші виживальські лайки. Побачимось у наступному відео або на стрімах. Пока-пока.